Минуло 5 днів від страшної аварії у Польщі. На світанку в неділю біля польського міста Грубешів розбився автобус із 10 українцями.
Це було з різних регіонів України. Були ті, хто перебували вже давно в Польщі, тобто працевлаштовані. Були й такі, хто змушений був виїхати через повномасштабне вторгнення до України, і вони змушені були виїхати, повертали зараз додому.
Двоє жінок та шестирічна дитина, на жаль, загинули. Дівчинка, як згодом з'ясувалося, донька військового із Рівненщини.
Страшна звістка прийшла в наше село Старожуків, в сім'ю воїна, захисника України Тараса Марчука. В жахливій аварії у Польщі загинула донька Єва, а дружина Юлія та син Ілля перебувають у тяжкому стані, потребують дороговартісного лікування та перевезення тіла дитини з-за кордону додому.
У Генконсульстві України у Любліні 12 каналу підтвердили, в лікарні нині дійсно лишається двоє людей. Серед них трьохрічна дитина, яку госпіталізували у важкому стані.
Ми на зв'язку з ними, родичі якраз теж біля дитинки, лікарі надають медичну допомогу. Справді переживали, чи не було якихось поважних дуже травм. Ми зараз чекаємо, що скажуть лікарі, і коли можна виписувати, і які будуть процедури.
Щодо загиблих в ДТП, то ще не всі тіла доправили в Україну.
Відбувається процес оформлення, відповідно, відбувається процедура направлення тіл в Україну. Десь вдалося це швидше зробити, десь вдалося трішки згодом.
Офіційну причину смертельної аварії поки з'ясовують. Попередньо водій заснув за кермо, з'їхав з дороги та врізався в дерево.
За попередньою інформацією, водій не справився з керуванням, але ми чекаємо, щоб остаточно прокуратура і поліція, коли завершать ці розслідування, вони оприлюднять офіційну версію.
Консул запевнив, що з усіма рідними загиблих та постраждалих вийшли на зв'язок. Крім того, для них працює гаряча лінія. Номер ви зараз бачите на екрані.